Я тобі позадаю питання, тобі треба буде. Я буду казати початок речення, а тобі треба буде завершити це речення тим, що ти думаєш, добре?
Угу.
Ну, давай почнемо з простого.
Угу.
Найкращий брат.
У світі є.
Супер. Мама і папа.
Любимі є.
Добре. Така фраза. А ну, трошки заспокойся. Давай. Мені така доч, як ти.
Дуже подобається.
Супер. Так, тепер дивись, наступна фраза. В кого ти така?
У татко є.
А, добре, супер. Тепер така фраза. Зараз вернемось додому, і ти.
І ти залишишся вдома.
І ти залишишся вдома. Угу, супер. Отака фраза. Поки ти живеш в моєму домі. Рада, не відволікайся. Я повторю. Поки ти живеш в моєму домі,
Ти залишишся
ти Ти залишишся у домі.
в домі.
Супер. Ні, ще чотири фрази. Давай. Радусь. Рада.
Ти що?
Залишилось чотири фрази. Так. Не суй свій ніс.
У дорогий час.
В який час?
У дорогий час.
Дорогий час. Всі діти як діти, а ти.
Діти як діти, а ти.
Всі діти як діти, а ти?
Ді?
Що що?
Да не знаю.
А ти яка? Ага. Ну скажи, а яка ти?
Ну, обычная девочка.
Ну, всі діти як діти, а ти?
Дитина.
Ага, добре. Подивись на себе. Ти як?
Чего?
Подивись на себе. Ти як?
Ти як зірка.
Ти як зірка?
Угу.
Ага, зараз супер. Так. Можеш збирати свої речі
У дорогий час.
У дорогий час. Ти мені все життя.
Ти мені все життя. Чего?
Ти мені все життя.
Ти мені все життя. Любов даєш.
Супер. Дякую. Інтерв'ю завершено. Лайки всім. Угу.